Let's go.
Я, тридцятивосьмирічна жінка, була шокована вчинком моєї сестри. Вона вигадала історію про померлого брата для свого чоловіка та його рідних, яким за шістдесят. Тепер я випадково розкрила цю брехню і абсолютно не розумію, чому саме мене вважають винною в цій дивній ситуації. Зазвичай я просто спостерігаю за дискусіями в мережі, але сьогоднішній вечір приніс подію, яка мене неабияк збентежила. Заздалегідь прошу вибачення за можливу довжину тексту. Наша сімейна історія така. Я найстарша з чотирьох сестер. Ми народилися з різницею у два роки. Мене звати Мег, мені тридцять вісім, Джо – тридцять шість, Бет – тридцять чотири, а Емі – тридцять два. Пам'ятаю, батьки колись жартували, що все намагалися народити сина, але зрештою змирилися після появи четвертої доньки. Мушу визнати, це трохи зачіпало наші почуття, особливо Емі. Але згодом вони перестали так казати і запевнили нас, що нічого б не змінили. До слова, кожна з нас має щонайменше одну доньку. Я єдина сестра, у якої є син. У свої сімнадцять років він найстарший онук, і я майже впевнена, що він найулюбленіша людина мого батька. Вони справжні друзі, і це справді зворушливо. Отже, тепер, коли ви знаєте нашу передісторію та сімейні обставини, настав час розповісти про сьогоднішній вечір. Мій син – надзвичайно розумний хлопець, який закінчив школу з відмінними результатами. Нещодавно він отримав листа про зарахування до досить престижного університету на повне державне забезпечення. Ми ним безмежно пишаємося. Мої батьки вирішили влаштувати невелике святкування на його честь, і сьогодні ввечері всім нам було зручно зібратися, що вже є значним досягненням, враховуючи чотири різні сім'ї з одинадцятьма дітьми. Тож ми всі вирушили до батьків на піцу та торт. Якоїсь миті Емі згадала про День братів і сестер, і мама запропонувала кожній з її доньок поділитися тим, за що ми цінуємо своїх сестер. Ми почали з наймолодшої і дійшли до найстаршої. Більшість теплих слів дісталася мені, оскільки я певною мірою була для них другою мамою. Я сказала кожній зі своїх сестер, як сильно їх люблю, і насамкінець додала жартома. І я дуже рада, що в нашому домі не було жодних противних хлопчаків, які б тут смерділи. Усі, крім Бет та її чоловіка, розсміялися. Проте в Бет раптом дуже розширилися очі, а її чоловік, Чейз, подивився на мене так, ніби я була чимось брудним, що він зішкрибав з підошви свого черевика. Несподівано він вимовив: «Це просто пюкть». У відповідь я сказала щось на кшталт: «Чейзе, не знаю, але після твоїх тренувань запах буває значно гіршим». І він ще більше розлютився, запитавши: «Як ти можеш так говорити про Тайлера?»
І тут Бет просто вийшла з себе, друзі. Вона схопила його за руку і почала благати замовкнути, твердила, що їм негайно треба їхати додому тощо. Тож цілком природно я запитую, Ем, а хто такий Тайлер? Виявилося, друзі, Тайлер – це близнюк Бет, який помер під час пологів. І це так сильно засмутило наших батьків і мене, що нікому ніколи не дозволяється про нього говорити чи навіть згадувати його ім'я. Бет суворо заборонила Чейзу коли-небудь згадувати про нього будь-кому з членів сім'ї. Після того, як Чейз розповів нам цю історію, запала глибока тиша. Атмосфера стала неймовірно напруженою. Нарешті, я просто прямо сказала: «Слухай, Мо, я не знаю, чому так сталося, але Бет тобі збрехала. Гадаю, вам варто це обговорити, але я не хочу більше нічого про це чути сьогодні ввечері, адже ми тут зібралися, щоб відсвяткувати успіх мого сина». Після цих слів Бет розплакалася і втекла до своєї старої кімнати. Чейз, мама та Джо пішли за нею. Вечірка так і не повернула свого веселого настрою, і незабаром вони пішли. Я залишилася допомогти прибрати, щоб мій батько та син могли ще трохи побути разом. Поки я мила посуд, мама досить різко мене насварила за те, що я назвала Бет брехункою. «Яке дерево, такий і плід», – сказала вона. На мій подив, тато зауважив, що я не помилилася, але збентежила Бет. Що в біса я мала робити в такій ситуації? Мене ж покарали за розкриття брехні, це просто абсурд. До того ж Бет написала мені повідомлення, що я її підставила, а з телефону Чейза надійшло інше, де стверджувалося, що справжня брехунка – це я, і всі це знають. Емі в цій ситуації на моєму боці, хоча вони з Бет ніколи не ладнали. Джош стверджує, що займає нейтральну позицію, але водночас зауважила, що не обов'язково було так її викривати. То що ж в біса я ще мала зробити? Просто змиритися з цим несправедливим звинуваченням? І чому всі поводяться так, ніби моє викриття, як на мене, досить серйозної брехні, гірше за саму брехню? Як нам тепер вирішити цю складну ситуацію? Я безмежно люблю своїх сестер, вони мої найкращі подруги, але вся ця історія така дивна і так неправильно звалювати всю провину на мене. Відповідні коментарі. Коментатор один. Не можу навіть уявити іншої можливої реакції. Справді, невже від вас очікували, що ви підтримаєте її брехню? Це просто шокує. Авторка посту. Я абсолютно не розумію, чого вона очікувала. Я вже і раніше брехала за неї. Але ж сказати, що вона в мене вдома, поки вона насправді робить для нього будуарні фотографії, це зовсім інше, ніж вигадати цілу людину, якої ніколи не існувало. Це просто неймовірно дивно. Коментатор два. Мене дещо вражає, що після всього цього їй вдалося переконати свого чоловіка, ніби брехунка – це саме ви. Звичайно, якщо він досі в це вірить, то він справжній дурень. Я б подумав, що на її свідоцтві про народження має бути достатньо доказів, адже там має бути зазначено, що вона народилася одна.
Авторка посту. Мушу сказати, Чейз не дурний, і зазвичай він не злий. І хоча ніхто мене прямо не підтримав у тому, що це брехня, принаймні переді мною, думаю, було досить очевидно, що я кажу правду, оскільки всі інші були явно збентежені і мовчали в той момент. Я вирішила не відповідати на їхні повідомлення, бо не хочу руйнувати стосунки. Я зробила чимало помилок у минулому, і мої сестри великодушно мені їх пробачили. Зараз я просто розгублена і трохи ображена. Коментатор три. Це справді дуже дивно. Мене дивує, чому ваші батьки не відчувають сорому за поведінку вашої сестри. Особливо їхнє намагання підтримувати цю брехню і після цього запевняти, що брешете ви. З її психічним станом усе гаразд, чи були в неї раніше випадки брехні? Авторка посту. У дитинстві ми всі іноді брехали, але я думала, що в дорослому віці вона це переросла. Ми також усі певною мірою прагнули уваги, але це було відповідно до віку, особливо в сім'ї з чотирма дітьми та двома батьками, які працювали повний робочий день. Мої батьки типові хіпі, які живуть за принципом «живи сам і дай жити іншим». Але мені вся ця ситуація здається огидною, тому я трохи здивована, що вони не більш засмучені цим. З іншого боку, вони ніколи не карали нас один перед одним, тому, можливо, вони розбираються або планують розібратися з ситуацією за лаштунками. У будь-якому разі, Бет занадто доросла, щоб вигадувати історії про померлих братів і сестер. Коментатор чотири. Ваша сестра сама собі створила безглузду проблему, тепер злиться, що їй доводиться її вирішувати, і звинувачує вас у тому, що ви випадково підсунули їй лопату. Якщо вона хоче когось звинувачувати в тому, що її спіймали на брехні, нехай подивиться у дзеркало. Як це виправити? Ваша сестра повинна викинути дурницю з голови і вибачитися за те, що поставила всіх вас у таке становище, а потім ви можете подумати про те, щоб вибачитися за свою прямоту. Але, чесно кажучи, я не вважаю, що ви зробили щось неправильне. Ви не мали жодного уявлення про те, що відбувається, чому вас звинувачують у тому, що ви погана людина, і просто хотіли повернути увагу до досягнень вашого сина. Це зовсім не те саме, що ви випадково розкрили секрет, який мали зберігати. Ваша сестра сама створила всю цю плутанину і, мабуть, повинна пояснити вам, чому вона це зробила. Авторка посту. Дякую за ваш внесок і добрі слова. Я не люблю драми, тому вважаю за краще зупиняти їх на самому початку. А мій син? Нещодавно йому поставили діагноз аутизм, раніше це називали синдромом Аспергера, і це його трохи засмутило. Він завжди мав труднощі в спілкуванні і дуже важко знаходив друзів. Через це основна увага в сім'ї часто приділялася його двоюрідним братам і сестрам. Він справді пишався собою в той вечір, і я хотіла, щоб він запам'ятав цю невеличку зустріч, тому що цього разу все було присвячено саме йому.
Коментатор п'ять. Ваша сестра дивна чудачка. Вигадувати померлого близнюка навіщо? Щоб викликати співчуття? Привернути увагу? Вона облажалася, і всі це знають. Чому хтось хоче прикривати її брехню, я не розумію. Вона сама заварила цю кашу, нехай сама її й розхльобує. До речі, ваші батьки намагалися пояснити її дурному чоловікові, що до чого, чи вони мовчать про цього нібито близнюка, якого ніколи не існувало. Авторка посту. Коли я сказала Чейзу, що вона бреше, ніхто мене прямо не підтримав, але, думаю, це було досить очевидно, бо ніхто не спростував моїх слів. Це в поєднанні з тим, що Бет шалено намагалася змусити свого чоловіка піти. Чейз розумний, він сам усе зрозуміє. Я згадувала в іншому коментарі, що наші батьки ніколи нас не карали і особливо не сварили один перед одним. Тому я хотіла б думати, що вони розбираються з цим за лаштунками і намагаються апелювати до моєї нелюбові до драми та емпатії, щоб змусити мене її пробачити. Я не вважаю цю брехню непробачною. Думаю, це дивно, і мені це неприємно, але я не думаю, що наші стосунки зруйновані. Я люблю її. Я водила її на перше побачення, водила її та хлопчика на морозиво, і вони трималися за руки, ми збрехали про це нашим батькам. Я допомагала доглядати за нею після пологів, бо Чейз змусив працювати. Вона мені дорога, розумієте? Коментатор шість. Просто щоб уточнити, ви усвідомлюєте, що такий рівень брехні є ознакою психічного розладу, чи не так? Хоча я не терапевт, це дуже схоже на якийсь різновид синдрому Мюнхгаузена. Знову ж таки, я не терапевт, а лише пов'язана з терапією у навчанні та роботі, тому я трохи знайома з цим, тож порадьте їй звернутися за професійною допомогою. Це не просто крик про допомогу, це ознака зламаного мозку, який потребує професійної допомоги і, можливо, навіть медичного втручання. Авторка посту. Я працюю у сфері охорони здоров'я, хоча й не безпосередньо в галузі психічного здоров'я, але я трохи знайома з різними розладами. Я справді думаю, що вона іпохондрик. Одна з моїх племінниць постійно чимось хворіє, насправді ні. Або у моєї сестри точно хвороба Крона, у неї її немає. Вона не питиме молоко, якщо до кінця терміну придатності залишилося менше трьох днів. Відмовляється від хлібного пудингу, бо для нього використовують черствий хліб. Не їстиме брауні, які я спекла з нуля напередодні, бо вони старі. Тож я знаю, що у неї є деякі проблеми. Але ж у всіх є проблеми. Я досить емоційно закрита людина, крім свого чоловіка та дітей. Деякі люди вважають, що це робить мене сякю. Я намагаюся не бути занадто упередженою, бо сама далеко не ідеальна, але це я засуджую на всі сто.
Оновлення дванадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, наступного дня. Гаразд, думаю, ми отримали деякі відповіді щодо подій минулої ночі. Я хочу подякувати всім, хто знайшов час дати пораду або сказати добрі слова. Чесно кажучи, я не змогла прочитати все, я була і є виснажена. Але завдяки отриманим порадам у мене склалося уявлення про те, як я хочу підійти до всього. Мій пост, здається, видалили, і я не впевнена чому, тож, сподіваюся, це і залишиться. До оновлення я дійду за кілька хвилин. Спочатку я хотіла швидко відповісти на деякі поширені запитання коментарі. Це фейк? Якби ж то. Я справді хотіла б мати таку багату уяву, щоб вигадувати подібні історії. На жаль, моїй фантазії цього бракує. Ваші батьки назвали вас на честь героїнь маленьких жінок. Цілком можливо, що саме через ці асоціації з'являються коментарі про фейк. Насправді ж, це просто замінні імена, які я використала, оскільки в романі чотири сестри. Мої батьки хіпі, і вони дали нам досить незвичайні імена. Якби я використала наші справжні імена, то якщо б хтось із наших знайомих це прочитав, вони б одразу зрозуміли, про яку сім'ю йдеться. Бет продовжує брехати, а Чейз їй вірить, і ваша мама та Джо теж вас підставили. Щодо Чейза, я думаю, він розумів, що я кажу правду. Крім того, я ж сказала, що повідомлення надійшло з його телефону. Насправді я підозрювала, що його надіслала Бет, бо це зовсім не в його стилі. А щодо мами та Джо, вони мене не підставляли, але про це я розповім детальніше трохи згодом. Чи можливо, що у вашої мами були близнюки, а ви просто забули або не знали про смерть одного з них? Абсолютно ні. Я була присутня на пологах усіх своїх сестер. Народження Джо я не пам'ятаю, але пологи Бет та Емі пам'ятаю добре, і там не було ніяких багатоплідних вагітностей, ніяких смертей, похоронів чи депресії. Свідоцтво про народження це доведе. Звичайно, довело б, але я не збираюся силою змушувати сестру показувати чоловікові її свідоцтво про народження. Ваша сестра психічно хвора, ще й улюблениця в сім'ї, а ви козел відпущення. Я не збираюся стверджувати, що моя сестра хвора, але я думаю, що у неї є певні проблеми, як і у всіх нас. У нашій сім'ї ніколи не було улюбленців чи козлів відпущення. Мої батьки завжди ставилися до нас усіх справедливо та однаково. Ви могли б бути більш тактовною, відвести її вбік, не називати її брехункою. Якби я знала, що Тайлер – це мій померлий брат, я б ніколи не запитала, хто це такий. Ми з Чейзом часто жартуємо один з одного, і я щиро думала, що він збирається видати якесь смішне каламбурне запитання. Щодо моєї недостатньої тактовності, Не знаю, як на мене, вигадувати цілого померлого брата – це вже вершина безтактності. І зрештою факти залишаються фактами. Вона збрехала і крапка. Той вечір був присвячений моєму синові, тому я швидко зам'яла цю тему і вирішила рухатися далі, сподіваючись закінчити розмову з мінімумом драми. Гаразд, тепер перейду до оновлення. Після ночі майже без сну та з небезпечно високим тиском я зателефонувала мамі вранці, повністю готова вилити на неї емоційно заряджену тираду про те, як, на мій погляд, вони несправедливо мене підставили та стали на бік Бет, яка об'єктивно вчинила гірше. Мама відповіла на дзвінок вибаченнями і попросила мене просто вислухати її. Коли вона та Джо пішли за Бет і Чейзом до кімнати Бет, мама сказала Чейзу, що Тайлера не існує, і це проблема між нею та Чейзом, і їм, мабуть, варто піти, бо вона не хотіла, щоб вечір був зіпсований. Вона справді нагримала на мене, але це було здебільшого через співчуття та емпатію до Бет, і вона визнала, що це було неправильно. Вона за це вибачилася. Вона поговорила з Чейзом сьогодні вранці, а Бет, яка й надіслала мені повідомлення з телефону Чейза, нарешті зізналася рано вранці, після годин заперечення своєї брехні. Дещо, про що я не згадувала, бо не вважала це важливим для історії, це те, що старша донька Бет, Медісон, не є біологічною донькою Чейза. Він з'явився в їхньому житті, коли Медісон було два роки. Також досить важливим є те, що Чейз – рятувальник. Він любить бути героєм і дуже добре справляється з цією роллю. Він познайомився з Бет, працюючи у сфері захисту жертв, і тому, я вважаю, вони обоє бачать у ньому того, хто врятував Бет. Це давно вже було предметом спекуляцій у нашій родині, але нам не зовсім доречно про це говорити. І ми всі любимо Чейза. Він чудова людина. Бет теж не дурна. Вона одразу відчула комплекс героя Чейза, здається, намагаючись виглядати більш співчутливою, вразливою, зламаною. Вона збрехала про наявність брата-близнюка, який помер під час пологів. Мабуть, перебування в аб'юзивних стосунках і наявність маленької дитини було недостатньо. Їй не потрібно було цього робити. Вони разом вже десять років, і вона жодного разу не зізналася. Для мене це свідчить про чітку схему обману та маніпуляцій. Однак я не збираюся спекулювати на її проблемах з психічним здоров'ям або причинах, чому вона не зізналася раніше. Це їхня з чоловіком справа. Ніхто з них не дзвонив і не писав мені, щоб вибачитися, і я, чесно кажучи, не впевнена, чи вони це зроблять. Бет скоріше схильна замітати сліди під килим, а я людина, яка вирішує проблеми.
Прямо. Проте я не збираюся розривати стосунки з сестрою через це. Я люблю її, і зрештою я просто хочу, щоб вона була щасливою та здоровою. Я сподіваюся, що вся ця ситуація змусить її переосмислити деякі свої життєві рішення, і, можливо, вона звернеться за психологічною допомогою. Чесно кажучи, я думаю, що терапія не завадила б усім нам. Ось така зараз ситуація. Моя мама не надала жодної інформації про те, як справи у Бет та Чейза, і я не питала. Це не моя справа. Я не чула нічого від Джо, але ми з Емі переписувалися весь ранок, і вона зараз моя найкраща подруга та дуже мене підтримує. Сподіваюся, ми всі зможемо рухатися вперед і розвиватися разом у майбутньому. Ще раз дякую всім за підтримку, яку ви мені надали. Найкращі коментарі. Коментар один. Я радий, що ваша мати вибачилася, але ваша сестра справді завинила перед вами і перед усією родиною вибачення. Це був справді егоїстичний і дивний вчинок. Вона також винна у вибаченні перед Чейзом та його родиною. Сподіваюся, вона отримає якусь допомогу у зв'язку з цим. Успіхів вам! Коментатор два. Вашій сестрі, ймовірно, пішла б на користь терапія. Ніколи не зрозумію, чому люди вважають гарною ідеєю брехати про щось настільки легко спростовне. Не брешіть ні про що, і у вас не виникатимуть подібні вибухові ситуації. Сподіваюся, вона схаменеться і вибачиться перед вами. Коментатор три. Я думаю, вашій родині потрібно серйозно поговорити з вашою сестрою, тому що така поведінка зовсім не є нормальною. Вона брехала десять років про померлого брата. Вам усім потрібно вказати їй на неприпустимість такої поведінки, оскільки вона вже дуже доросла для таких витівок, а якщо ви нічого не зробите, це покаже їй, що ви і надалі терпітимете подібну або ту саму поведінку в майбутньому. Коментатор чотири. Ну от чому вона продовжує робити цю нісенітницю у своєму вже такому поважному віці? Ніхто не притягує її до відповідальності. Ви не зможете рухатися вперед і розвиватися разом, якщо люди не братимуть на себе відповідальність за свої вчинки. Уся ваша родина потурає їй найгіршим чином.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!